Фізкульт, привіт! Пропоную вам розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ «Зимонька з султанчиками». Зима шукає друзів. Повороти голови вправу і в ліву сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, султанчики перед грудьми. На раз повертаємося праворуч, на два вихідне положення, на раз ліворуч, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Зима вітає діток. Піднімання рук вгору. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На раз піднімаємо руки догори, стаємо на носочки, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Зимовий танок. Повороти тулуба в праву і в ліву сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, султанчики перед грудьми. На раз повертаємося праворуч, виставляючи ногу на носок. На два вихідне положення. В ліву сторону. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Діти радіють зимі. Стрибки на двох ногах. Вихідне положення, ноги зігнуті, султанчики перед грудьми. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. До побачення, малята!